Всім привіт! Мене звуть Оз, а цей канал присвячений здебільшого велосипедній тематиці з неспортивної точки зору, усіляким подорожам, як на велосипеді, так і без, звісно ж, оглядам велосипедів, аксесуарів, різного роду спорядження та й взагалі всього того, що я вважаю буде цікавим як мені, так і вам. Сьогодні ж у нас якраз за планом огляд велосипедного світла, і, як на мене, ця тема є дуже важливою, адже це не тільки про можливість їзди вночі, але й про вашу власну безпеку як на дорозі, так і на бездоріжжі. Тож пропоную розпакувати та оглянути один з ліхтарів, що ви можете бачити зараз на столі. Всі три ліхтарі від досить вже відомого в Україні бренду Ravemen. І кожен з них є представником своєї модельної лінійки, яка відрізняється за призначенням. Серія сі ар має витончений дизайн та найкраще підійде любителям гравійників та шосерів. пі ар же виглядають значно брутальніше, мають два діоди з оптикою, що дає або розсіяне ближнє, або концентроване дальнє світло, і орієнтована більшою мірою, звісно ж, на вас, панове ем те бешники. Ну і третя серія ел ер найкраще підійде для ком'ютингу та щоденних покатеньок. І, власне, про неї ми сьогодні і поговоримо. Ну а для початку давайте подивимось, що йде в комплекті з цим ліхтариком. Кріплення на кермо з гумовими перехідниками різної товщини під діаметри керм тридцять один і вісім та тридцять п'ять міліметрів та маленьким шестигранничком на три міліметри. Дріт зарядки ю ес бі Type-C. До речі, дріт виглядає напрочуд якісно, порівняно з тим, що зазвичай кладуть до ліхтариків, і навіть має оплетення. А окрім того, кнопка бездротового дистанційного керування та комплект з двох гумових кілець для її кріплення. Звісно, також є інструкція та гарантійний талон. Що ж до габаритів, то фара має середні розміри сто шість з половиною на тридцять чотири на тридцять сім міліметрів, а вага становить сто вісімдесят один грам. Сам ліхтарик має дещо квадратичну форму із заокругленими кутами. Корпус виконано з алюмінію, а знизу є радіаторна решітка, що допомагає відводити тепло та покращує охолодження. Ліхтарик же анодовано в чорний колір. По боках присутнє маркування моделі та пару рисок, а зверху розміщена кнопка управління, яка також є за сумісністю і індикатором заряду. Також ця кнопка має фосфорне покриття, що забезпечує видимість кнопки протягом певного часу після вимкнення ліхтарика. Поруч з кнопкою знаходиться ще й віконце датчику освітлення. ел ар тисяча шістсот має лінзу, яка за рахунок своєї будови дає дуже широкий промінь світла, завдяки чому набагато краще видно узбіччя дороги та кути в поворотах.
А окрім того, надає вам додаткову безпеку за рахунок бокових засвітів, роблячи вас добре видимим навіть для транспорту, що наближається з боку на перехресті. При цьому дуже важливим є той факт, що ліхтарик можна використовувати навіть в перегорнутому положенні, адже його промінь формується симетрично. Тож, якщо вам до вподоби естетика мінімалізму зверху на кермі, ця фара може виконувати свої функції навіть під кермом. Разом з тим варто зауважити, що у перегорнутій позиції датчик освітлення може працювати не настільки швидко та чітко, як у звичайній. Як я вже й згадував раніше, в комплекті до фари йде ось таке кріплення з додатковими резинками-перехідниками, завдяки яким можна встановити фару на керма з діаметром тридцять п'ять та тридцять один і вісім міліметрів. На більшість гравійників, шосиків та стандартних ем те бешок фара стане без будь-яких проблем. Але якщо у вас якийсь олдскульний байк з нестандартними або зі старими стандартами керм, то вам доведеться пошукати перехідники на тридцять п'ять міліметрів або намотати шматок обмотки, як це зробив я. Кріплення фіксується у необхідному положенні болтом за допомогою шестигранника та має швидкоз'ємну систему, що дуже зручно порівняно з фарами на звичайній резинці, адже фари на резинці необхідно налаштовувати після кожної зарядки, і з часом це починає дуже сильно дратувати. Як можна здогадатись з назви, фара має максимальну потужність тисяча шістсот люмен, це досить багато, і в такому режимі, згідно інформації на сайті Ravemen, ця фара може добивати на відстань до ста сімдесяти метрів і працювати протягом півтори години. Що ж до батареї, то ел ер тисяча шістсот обладнано літій-іонним акумулятором ємністю чотири тисячі міліампер, а заряджається він за допомогою роз'єму ю ес бі Type-C, що знаходиться позаду фари. За необхідності ліхтарик можна підзаряджати прямо на ходу під час використання. Заявлений срок роботи від одного заряду залежить від режиму, в якому використовується фара. Особисто я зазвичай використовую менш потужні режими. Середній на вісімсот люмен може пропрацювати до двох з половиною годин. В слабкому режимі на чотириста люмен ви можете розраховувати до чотирьох годин роботи. В економному на сто п'ятдесят люмен аж до тринадцяти годин, ну а в режимі блимання до двадцяти п'яти з половиною годин. Ну а коли заряд добігає мінімального значення, то фара автоматично переводиться в економний режим. А вже ж не можна забувати, що всі ці дані розраховані для нормальних температур і дуже сильно будуть залежати від сезону, погодних умов та тих режимів, які ви використовуєте протягом дня.
Що мені особисто дуже подобається в Ravemen, так це те, як перемикаються режими. Діод поступово зменшує яскравість, немає ніяких перепадів, як на переважній більшості ліхтарів, і це дійсно надає відчуття якоїсь преміальності. Для вашої зручності є і функція пам'яті, тож немає необхідності кожного разу при увімкненні проклацювати всі режими для того, щоб знайти той, в якому ви користувались минулого разу. Але й це ще не все, адже Ravemen має ще один козир в рукаві, про який я згадував трошки раніше. Це сенсор освітлення. На мій погляд, так це взагалі кілер фіча, особливо коли ти виїжджаєш з роботи вже майже в сутінках і вмикати режим постійного світіння ще трошки зарано, але ти точно знаєш, що дорогою додому потемніше, будуть якісь проїзди під мостами, можливо, тунелі. І в таких випадках блимання просто б тебе сліпило. Ну а в автоматичному режимі фара сама розуміє, наскільки змінились умови освітлення, і перемикається з режиму блимання в режим світіння. До того ж, в автоматичному режимі більше не доведеться тягнутись рукою до фари для того, щоб заздалегідь перемкнутись на режим світіння, коли під'їжджаєш до якоїсь темної ділянки, адже фара все зробить сама. І це дуже зручно, особливо якщо у вас фара закріплена десь далеченько, як у мене на кермі. Але і на цьому автоматичний режим не закінчується, адже у фари є вбудований сенсор, який розуміє, коли ви рухаєтесь. Тобто, якщо ви під'їжджаєте, встановлюєте велосипед на велопарковку, йдете собі, то фара автоматично вимикається. А щойно ви повертаєтесь до велосипеда і розпочинаєте рух, вона вмикається знову. Щоб увімкнути цей режим, необхідно затиснути кнопку ввімкнення та зачекати, поки не засяє синій діод на зірочці біля віконця датчику освітлення. Також його можна увімкнути з дистанційного пульту. До речі, щодо кнопок. Якщо ж у вас фара закріплена так само далеко, як і у мене, і незручно тягнутись кожного разу для її вмикання та перемикання, вам на допомогу прийде ось такий компактний пульт дистанційного керування. Його можна розмістити поруч з манеткою перемикання, що значно додасть зручності в керуванні фарою без втрати комфорту та контролю керування. Цікаво, що пульт має цілих дві кнопки, і якщо верхня призначена для увімкнення ліхтарика, а також для перемикання режимів, то нижня відповідає за екстрене увімкнення найпотужнішого режиму. Тобто, коли вам треба щось негайно підсвітити, або при проїзді ділянки, де більш слабкого світла недостатньо, а часу проклацувати всі режими немає, просто натискаєш нижню кнопку і з комфортом проїжджаєш найтемніші ділянки. А потім так само з одного натиску перемикаєш в попередній режим. Кнопки пульту також мають фосфорне покриття, що робить його ще зручнішим. До речі, порт зарядки прикритий гумовою заглушкою, а фара має вологозахист рівня ай пі ікс шість. На всяк випадок розшифрую, що означає ця абревіатура.
I P – це скорочено від Ingress Protection, тобто захист від проникнення. Перший символ після позначки відповідає за ступень захисту від пилу. Другий символ за ступінь захисту від вологи. Відповідно, в даному випадку замість першої цифри ми бачимо X, і це означає, що тестування захисту від пилу не проводилось. А от вологозахист відповідає шостому рівню, тобто захист від струменів води під тиском з будь-якого напрямку. Власне, це дає впевненість у тому, що Ravemen витримає навіть дуже потужну зливу без будь-яких проблем. Але ж лабораторні тести – це одне, а от реальні умови є набагато більш показовими. Буквально нещодавно ми з Кубом під час покатеньки потрапили під дуже потужну зливу з ураганним вітром такої сили, що навіть звичайні краплі дощу били по шкірі, наче град. Щонайменше півгодини ми їхали в таких умовах і, а вже ж, я увімкнув фару в режимі блимання, щоб мене було видно на дорозі за стіною дощу. Фара чудово впоралась із завданням без будь-яких нюансів, тож можна бути впевненим, що за звичайного дощу тим паче нічого не загрожує. А вже ж мушу зазначити, що зарядний порт за вологих умов має бути закритий, а заряджати фару від павербенка під час дощу взагалі-то не варто. Ледь не забув, ціна найпотужнішої фари з лінійки ел ер на тисячу шістсот люмен становить чотири тисячі шістсот двадцять п'ять гривень, а гарантія на Ravemen діє протягом двох років. Підбиваючи підсумки, можна зазначити, що а вже ж сценарій використання ел ер тисяча шістсот не обмежується виключно ком'ютінгом, і ви так само можете його використовувати для їзди лісовими стежками на вашому ем те бе або в погоні за останньою електричкою по малинському гревелу. Головне, не забувайте, що світло – це ваша безпека, тож не забувайте свої ліхтарики, блималки, ну і звісно, не забудьте їх зарядити перед виїздом. Цікаво почути і вашу думку стосовно цього ліхтарика, або ж якщо у вас є досвід використання інших моделей Ravemen, то обов'язково поділіться ним в коментарях. Я гадаю, що всім буде корисно почитати досвід реальних користувачів. Як ви всі знаєте, YouTube дуже любить ваші коментарі, тож навіть якщо у вас немає досвіду використання однієї з цих фар, то обов'язково напишіть щось, ну, або питання, або якесь побажання, я з радістю це все прочитаю та відповім. Якщо ж ви раптом досі не підписані, дуже раджу вам це зробити. Ну а також не забувайте підтримувати відео вподобайкою та не зволікайте із дзвоником, адже він допоможе вам не пропустити нові відео. Всім дякую за перегляд та побачимось в наступному епізоді. Всім па-па!